Знаєте, хто такі запилювачі? Це не тільки бджоли. Сюди входять мухи, метелики, жуки, слимаки і навіть більші істоти – лемури, кажани та птахи. Будь-яке створіння, яке засовує свій носик в квіти і переносить пилок, може вважати себе запилювачем. Оскільки запилювачі дуже різноманітні, вони живуть у різних місцях. Одні ховаються в стеблах рослин, інші зимують в підземних порожнинах. Те, як і коли ви прибираєте сад, може вплинути на їхні притулки, ви можете випадково зруйнувати їхні будинки або навіть знищити. Без укриття багато комах просто не доживуть до весни. Але якщо підійти до прибирання саду правильно, можна допомогти цим маленьким трудівникам пережити зиму і повернутися в новому сезоні. Щоб допомогти комахам, потрібно думати, як вони. Давайте розберемося, чи може прибирання саду нашкодити запилювачам, і дізнаємося, де, коли і як вони ховаються з осені до весни. Коротка відповідь. Починати прибирання саду занадто рано шкідливо для запилювачів. Хоча не всі комахи зимують у садовому смітті, багато з них залежить від нього. Коли ми зрізаємо старі стебла, згрібаємо листя і прибираємо рослини, ми позбавляємо їх укриттів. Найкраще рішення почекати, поки бджоли, мухи та жуки прокинуться. Більшість з них стають активними до квітня, так що кінець весни – ідеальний час для прибирання. Детальна відповідь. Терміни і спосіб прибирання саду по-різному впливають на запилювачів. Деякі методи не шкідливі, а інші можуть знищити цілі популяції комах, поки вони ще сплять. Якщо вивчити місцеві види і їх звички, можна прибирати сад так, щоб не нашкодити природі, або взагалі відмовитися від прибирання. Це залежить від виду запилювача. Різні комахи зимують в різних місцях. Метелики, бджоли, птахи та мухи вибирають різні укриття. Одні ховаються під землею, інші – в опалому листі або серед рослин, а деякі навіть залишаються на відкритих поверхнях. У містах частіше зустрічаються бджоли, які зимують в порожнинах, наприклад, в порожніх стеблах або штучних укриттях. Вони особливо вразливі, якщо прибирання починають занадто рано. Метелики можуть зимувати у вигляді дорослих особин, гусениць або лялечок. Вони ховаються в тріщинах дерев, чагарниках або опалому листі. Якщо залишити для них такі місця, навесні вони повернуться. Інші можливі укриття – купи дров, каміння, холодні компостні купи. Будьте обережні, переміщаючи їх, там можуть зимувати сонечка, дежемелі і жуки. Перекопування вбиває запилювачів.
Комахи, які зимують в ґрунті, потребують її спокою. Якщо перекопувати землю занадто рано, можна їх знищити. Звичайно, іноді перекопування необхідне, але варто подумати, як це вплине на корисних комах. Перекопування робить ґрунт пухкою, але її ефект швидко проходить. Зате вона вбиває не тільки шкідників, але й корисних бактерій, грибів і черв'яків. Замість перекопування краще використовувати мульчу, вона покращує ґрунт і допомагає запилювачів. Органічна мульча, компост, листовий перегній, деревна тріска з часом розкладається і створює ідеальні умови для посадок. А ще можна просто не прибирати осіннє листя. Зберіть їх і розкладіть по ділянці, вони стануть укриттям для комах і добривом для ґрунту. Коли починати прибирання? Трохи прибирання все ж потрібно, але важливо вибрати правильний час. У моєму регіоні, Тихоокеанський північно-захід, найкраще починати в травні, але у вашій місцевості терміни можуть відрізнятися. У деяких районах можна приступати до прибирання вже в середині квітня. Чим довше ви чекаєте, тим краще для комах, вони встигнуть прокинутися і знайти нові будинки. І не обов'язково прибирати весь сад. Опале листя з часом перетворяться в перегній. Їх можна залишити на ґрунті і доріжках. Якщо на землі ще лежить сніг або трапляються заморозки, рано. Краще заваріть каву, посійте насіння і готуйтеся до весни. Створіть укриття для комах. Відмінний спосіб допомогти запилювачам побудувати для них готель. Купи гілок, холодний компост і садове сміття стануть домом для бджіл, сонечок і світлячків. Якщо у вас є невикористаний куточок саду, це ідеальне місце. Ще один варіант – дозволити частині газону вільно рости. Косіть тільки ті ділянки, по яких ходите, а інші залиште для диких квітів і трав. Можна навіть створити там сад для запилювачів з місцевими рослинами та чагарниками. Звичайно, в таких місцях можуть оселитися і шкідники. Але можна поекспериментувати, наприклад, посадити рослини пастки або просто змиритися з тим, що деякі листя будуть об'єднані. Головне почати думати про місцевих комах, птахів і тварин. Як тільки ви зрозумієте, як вони живуть, ви знайдете способи допомогти їм. Залучайте більше запилювачів. Крім правильної прибирання саду, можна посадити рослини, які допоможуть запилювачів вижити. Їм потрібні квіти, багаті нектаром і пилком, а птахи люблять ягідні чагарники. Найкраще почати з диких і місцевих рослин, вони дають їжу в найважливіші періоди, з кінця зими до кінця літа. Одне з кращих рослин для запилювачів – молочай. Він росте навіть на бідних ґрунтах і не вимагає особливого догляду.
У різних регіонах зустрічаються свої види: звичайний, красивий і вузьколистий молочай особливо гарні. У них гарні квіти, а коріння легко переносять зиму.